Всім вітання. Вітання насамперед глядачам і слухачам YouTube каналу Король Данило. В форматі арсеналу Короля Данила я хочу поділитися наступною інформацією і, власне, таким геніальним винаходом нашого мера, як піаритися за вкрадені гроші перед тими, в кого ти їх вкрав. Це не голослівна заява, це жодним чином не якась персональна образа, тому що працює не один Садовий, працює так вся система. І, власне, я це хочу доказати деякими фактами. Отже, насправді жодної допомоги від міської влади наші вояки не отримають. Тому що це всі кошти, вся ця допомога, це ті гроші, які в той чи інший спосіб просто поцуплені з кишень мешканців міста Львова. Читаємо в телеграм-каналі пана Садового. 95 мільйонів гривень за місяць з бюджету громади Львова, загальна сума на підтримку наших захисників. Придбали 146 дронів БПЛА, 12 транспортних засобів, 12 РЕБ-систем. Це коштувало 63 мільйони гривень. Ще 31,9 мільйонів гривень надали як субвенцію. За ці гроші військові самі придбають собі особливо важливе обладнання. Наші податки йдуть на дуже правильні речі. Такі от смайлик. Не зупиняємося. Ну, насамперед, трохи дивною виглядає закупівля військової техніки муніципальною владою. В тому краще розбираються військові, тому тут якби дотація, вона більш природня. Коли ми знаємо, що всі, ну, не знаємо, знаємо, це таке слово трошки неправильне, коли з усіх сторін чути, власне, від бізнесу, зокрема, про те, що всі кошти, які йдуть з бюджету міської ради, особливо там на підрядники, на виконання робіт, на закупівлю чогось, всі мають собі складову відкату, такого жирного відкату, то мимоволі тут закрадається підозра, ну, але фактів нема, тому говорити не будемо, будемо все-таки апелювати до мови фактів. Так от, про що говорять факти, наступні факти. Нагадаю трагічну історію, яка трапилася наприкінці травня 2016 року, коли самозайнялося Грибовицьке сміттєзвалище. Самозайнялося, це доказала експертиза Харківського інституту свого часу, тому що проходять певні біохімічні процеси в такому звалищі сміття, ну, які призвели до пожежі. Тоді загинули люди, загинули пожежники. Була така трагедія. Ну, після чого ця тема, як кажуть, вийшла на шпальти там ЗМІ і так далі, і так далі. Але ця тема має давню історію, дуже давню історію. Ця історія починається ще з 2006 року, коли на телеканалі ЗІК був виступ пана Садового, який перед громадою Грибович, який казав, що Грибовицьке сміттєзвалище – це екологічна катастрофа рівня Чорнобильської, ми обов'язково з тим будемо щось робити. Потім була довга історія піару, довга історія різних проєктів, проєктів рекультивації цього сміттєзвалища, мало не винесення недовіри Садовому, це все тривало, тривало, де 2006 рік, де 2016, 10 років. Що відбулося після 2016 року? Під час сесії Львівської міськради 22 грудня 2016 року один з депутатів заявив: вдумайтесь у цифру, лише на 20 днів грудня додатково виділили ще 22 мільйони гривень на вивіз сміття. Тут ключове додатково. Загалом же за останні півроку Львів втратив на вивозі сміття в іншій області понад 120 мільйонів гривень. Це ще близько 200 мільйонів довелося закладати у бюджет 2017 року. Пригадуєте історію, коли львівське сміття знаходили там на стихійних сміттєзвалищах в різних регіонах України. Причому, що характерно, коли за документами сміття їхало, до прикладу, в місто Дніпро на сміттєзвалище, а де-факто його знаходили в районі Кам'янко-Бузької. Тобто цих фактів є достатньо, достатньо багато, щоб говорити про зловживання в цій сфері, але я зараз інший акцент про те, що сотні мільйонів, а я підозрюю, що це вже далеко більше мільярду, і мова йде, можливо, і не про 1 мільярд, точних коштів, точних витрат ми не знаємо. Це ті витрати, які додатково поніс бюджет міста на те, щоб просто вивести це сміття, яким можна було запобігти цьому, по-перше, ну, тому що 10 років бездіяльності до моменту цієї трагедії, це перше. А друге, неодноразово про це писав, є інша технологія. Ми зараз достеменно не знаємо, про яку технологію йдеться на сміттєпереробному заводі, це інша тема, але є інша технологія, технологія Термоселект. І чиновники Львівської обласної адміністрації їздили на заводи в Японії, тому що за такою технологією працюють заводи в Японії. І, власне, ця технологія передбачає повне спалювання цього сміття, піроліз і на виході технічна вода, біологічний газ, який є енергією, і твердий шлам, який можна використовувати в дорожньому будівництві. Японія дуже, так скажімо так, ретельно підходить до питань екологічної безпеки, до питань екології загалом, і тому я думаю, що ця технологія в Японії, вона перевірена. Так от, у нас 10 мільйонів тонн сміття, як заявляють Грибовецького, могли стати сировиною при цій технології. І не треба було б нічого змінювати, не треба було б їздити по всій Україні, можна було б переробляти і відразу возити то сміття далі на Грибовецьке сміттєзвалище, причому дати певні преференції місцевим громадам, які там страждають, які там розміщені поруч з тою величезною свалкою, тою горою сміття, і вони би отримали свої якісь певні з того преференції, і все було би гаразд. Натомість 10 мільйонів євро – це сума, яку позичили, знову взяли в борг на рекультивацію цього грандіозного сміттєзвалища. Ну, це таке.
Отже, скільки насправді нам обійшлася халатність, бездіяльність міської влади, сказати важко. Ну, ще раз скажу, сума більше мільярда, а наскільки там більше, це вже нехай розбираються, як кажуть, розслідувачі з тим. Друге питання, яке пов'язане безпосередньо з першим, кредити. Так от, ще в 2018 році загальна сума кредитів та боргових зобов'язань комунальних підприємств, що теж безпосередньо зв'язано, бо ЛКП «Зелене місто» – це якраз розпорядник будівництва зараз і коштів, і замовник будівництва цього так званого сміттєпереробного заводу, який у Львові будується дуже довго вже. Так от, загальна сума неповернутих кредитів боргових зобов'язань комунальних підприємств – це 4,5 мільярда було станом ще в 2018 році. На той самий час заборгованість комунальних підприємств становила, тобто збитки, не заборгованість, а збитки комунальних підприємств становили більше 600 мільйонів гривень. Тобто комунальні підприємства Львівщини, Львова, перепрошую, безпосередньо хронічно збиткові. Тепер читаємо допис буквально кілька днів тому Володимира Гірняка, львівського політика, який написав таке. Уважних львів'ян дещо, м'яко кажучи, приголомшила чергова хотілка мера Садового. Він хоче знову взяти позику. <clears throat> Цього разу на 840 мільйонів гривень. І як же гарно це все камуфлюється. Мовляв, гроші треба на відновлення системи живлення власних потреб ТЦ «Північна» і капітальний ремонт двох центрів надання адміністративних послуг для ветеранів Львова, ще принагідно на будування біологічного заводу по переробці побутових відходів, будівництво шляхопроводу на перехресті вулиць Шевченка, Омеляна Ковча. Ну, хто ж не розуміє, що відновлювати систему живлення необхідно, хто буде проти створення добрих умов для наших ветеранів. Однак ці питання насправді копійчані. Що не треба влізати в борги, пише Гірняк. Нічого страшного, що зекономимо на 50 метрах якоїсь велодоріжки чи на черговій клумбі. А левова частка запланованих судовим запозичень стосується будівництва сміттєпереробного заводу на Пластові. Це понад 700 мільйонів. Чому? Якщо є кредит 25 мільйонів, чому ще 700 мільйонів? А я згадую про те, що десь був виступ пана мера, який казав, тут у нас виникли складнощі з геологією, нам треба додатково 5 мільйонів євро, якщо не помиляюся, для того, щоб посилити фундамент чи там зробити якісь заходи. І мимоволі питання, а це ж не це що інакше, як не халатність, де ви були раніше, ви що, не провели геологічних досліджень, вишукувань, коли ви планували будувати там об'єкт? Ну добре, їдемо далі.
Так от, що пише, продовжує те, що пише Гірняк. Звісно, завод Львова потрібен, є один нюанс, що у квітні 2018 року Львівська міськрада погодила кредит 25 мільйонів євро, яке взяло ЛКП «Зелене місто» у ЄБРР на будівництво сміттєпереробного заводу, рекультивацію сміттєзвалища в Грибовичах. Термін позики 13 років, отже ці гроші маємо повертати до 2031 року. Перед тим, як брати новий кредит, пасувало би прозвітувати громаді про використання попереднього. Але це не в стилі Садового, який, звісно, не опуститься до пояснень плебсу. Щодо ремонту дороги, то тут важко не помітити черговий фінт мера. Спробує він затіяти ремонт за бюджетні кошти, одразу ж отримає купу запитань про еквівалентність робіт до кількості дронів. А тут наче не бюджетні кошти витрачатимуться. І плювати, що рано чи пізно їх однаково треба буде повертати з бюджету, тобто з кишень львів'ян. І наших, і наших дітей, які житимуть у Львові. Не всі ж діти є дітьми мера і живуть та вчаться по Англіях. Тут важко не погодитися, крім того, хочу додати, що шляхопровід на перехресті Ковча, Шевченка, звичайно, там потрібен, але він не в пріоритеті, тому що всі пріоритети, які стосуються транспортної мережі Львова, я про це неодноразово вже розповідав, і мої співрозмовники про це розповідали. Всі ці пріоритети, вони передбачені чинним генеральним планом, який тупо, вибачте за таке слово, тупо не виконується. І всі про це мовчать. Тепер наступне. Переходимо до комунальних підприємств і, власне, ну, тобто давайте про борги закінчимо. Значить, журналісти Львівмедіа дослідили, що в 2020 році Львівська міськрада випустила 3 серії муніципальних облігацій на загальну суму 900 мільйонів гривень. І за ці гроші влаштували велику ремонтну кампанію. Площа Двірцева, нікчемний ремонт, нічим там не покращилося, мотивація того ремонту – потрібно підземний паркінг. Потратили купу грошей, більше 100 мільйонів, 150 мільйонів гривень, не знаю, яка там точно сума пішла на цю площу, але нічого там краще не стало. Натомість вартість парковки з 20 гривень на годину зросла до 40 на тому ж паркінгу, який був. І тут приклади наводяться, що ну, тобто вулиця площа Двірцева, Бандери, Замарстинівська, Личаківська, Хуторівка, Шевченка. Ну, Шевченка – це теж класичний приклад, тому що на вулиці Шевченка мала бути багаторівнева розв'язка. Це передбачалося чинним генеральним планом, і замість цієї багаторівної розв'язки зробили псевдокільце. Тобто 94 мільйони гривень викинені на вітер, бо це псевдокільце не рятує ситуацію, а хронічні затори на Шевченка при повороті на Левандівку, зокрема, це відомі всім львів'янам, які користуються цим напрямком. Ну, тут пишуть ще дослідники, що всі кошти позичаються в Укргазбанку, от, а керівником Львівської обласної дирекції є член фракції «Самопоміч» Львівської міської ради. Ну, це таке.
Значить, згідно зі звітом про управління місцевим боргом, станом на початок цього року загальна сума боргу Львова становила 6 мільярдів 797 мільйонів гривень. І ті борги все зростають і зростають. На що йдуть ці борги? І тут ще одна річ, про яку я хотів сказати, акцентувати увагу, крім от того ж сміття, крім будівництва сміттєпереробного заводу, крім тих от позик кредитів і тих робіт, які на них виконуються, це хронічна збитковість комунальних підприємств. Візьмемо кілька прикладів. Львівське комунальне підприємство, автотранспортне підприємство номер 1, яке працює в конкурентному середовищі з приватними перевізниками. Збитковість підприємства станом на кінець 2022 року становила 153 мільйона 923 тисячі гривень. Але зарплата керівника цього підприємства за 2022 рік становила 999 тисяч гривень. Львівводоканал, збитковість 123 мільйони гривень. За один рік, 22 рік, зарплата керівника сягнула 986 мільйонів гривень. Львів Теплоенерго, збитковість 323 мільйони гривень. Річна зарплата керівника більше мільйона гривень. Комунальне підприємство «Залізничтеплоенерго», воно вже припинило так би функціонувати у липні минулого року, проте за 22 рік їхня збитковість була 97 мільйонів гривень. ЛКП «Львів Електротранс», значить, за 22 рік збитковість 130 мільйонів гривень, натомість ВО директора отримав за рік 707 тисяч гривень зарплати. Ну, скромно порівняно з попередниками. І, власне, ЛКП «Зелене місто», це те, яке замовником є будівництва сміттєпереробного заводу, збитків 26 мільйонів гривень на кінець 2022 року, а керівник цього ЛКП отримав 1 453 тисячі зарплати. Тобто біля 2 тисяч доларів більше місячна зарплата керівників хронічно збиткових підприємств з року в рік, які є збиткові. Як працює ця схема взагалі? Те, що досліджували журналісти Львів Медіа. ЛКП бере кредит якоїсь фінансової організації, Львівська міська рада гарантує, що підприємство поверне позику, міська рада поповнює статутний фонд підприємства на суму, яку треба повернути, а підприємство сплачує кредит. Причому хронічна збитковість – це ж не просто збитковість, це відкати, це завищені ціни, ну і так далі, і так далі. Плюс погана якість управління. Ну, до прикладу, той ж самий хронічний збитковий Львів Електротранс цього року обслуговує відразу три кредити. Це закупівля 50 нових тролейбусів, це кредитна угода 17,5 мільйонів євро від ЄБРР, закупівля 10 нових трамваїв, 12 мільйонів євро позики, переобладнання вагонів під потреби з пасажирів з обмеженою мобільністю, 3 мільйони євро позики і так далі.
От таким чином ми бачимо, як абсолютно нераціонально, безгосподарно, кримінально, корупційно використовується бюджет міста Львова. Всі кошти в бюджеті, вони всі єдині. І от на тлі того міський мер піариться те, що ми надаємо постійну допомогу нашим військовим. Ну, отакий майстер-клас, як, власне, піаритися за вкрадені у громади гроші, піаритися, зокрема, перед тою ж громадою. Дякую за увагу.